На жаль, камера не здатна передати, ну, на даний момент технології цей, ну, запах, колір, картинку, трошки атмосферу може. Але запах, який йде з квіток катальпи, це просто неймовірний. А, бджоли це знають, вони тут сидять, запилюють, їм тут близько до вуликів. Я вам хочу сказати, що е, запахові рецептори людини, вони, ясно, що вони слабші, ніж у деяких тварин, але вони нам потрібні для того, щоб мати гарний настрій, здоров'я, і варто їх балувати чудовими пахощами. Якщо є можливість природніми пахощами, такі як зараз є в природі, це чудово. Ясно, що в місті, в офісі, в приміщеннях цього нема. Але якщо ви маєте можливість використовувати продукцію компанії «Вівасан», наші ефірні олійки, ви переносите природу додому, переносите природу в офіс, переносите природу в свої помешкання, де є все-таки збіднена атмосфера, і маєте можливість компенсувати ту недостачу тих ароматів в природному середовищі. От. Якраз ароматерапія і потрібна для того, щоб нормалізувати і покращити своє е, повітряне середовище. Аромати оздоровлюють тіло, покращують емоційний стан і прекрасно впливають на духовний.